Поки що визначаємося з чисельністю особового складу, яку ми можемо призвати.
Тобто вони у вас зараз на резерві, так, будуть?
Так.
Угу. Зрозуміло.
Скажите, пожалуйста, а вот режим э, э, работы этих обороны?
Ну це визначиться в рішенні для розпорядження міського голови. Ілі сутки двоє, в зависимості від чисельності, або, або доба три доби. Ну, як чергування, це буде чергування. На добу заступили, отримали зброю і то. Тому що зараз, чого, это, міліція зараз вся уїде в ці райони, які звільнені від е, сепаратистів. Вся міліція уїде туди підтримувати порядок. Тому нам треба забезпечити тут у себе охорону.
Мо- Можна?
Ця охорона буде здійснюватися своїми силами.
Скажіть, це будуть військовослужбовці, так? Вони якщо, ну, будуть статус військовослужбовця?
Це, да. Зараз у них статус військовозобов'язаних, при призові в ці загони буде статус військовослужбовця.
Можна запитання, можна? У нас бомбосховище одно є, я знаю, хороше. Воно приведено в порядок чи ні?
Так, всі бомбосховища у нас обстежені. На всі бомбосховища складені акти обстеження.
Скажіть, а у випадку бомбової атаки, який сигнал буде даний
І воно не одне у нас.
Да.
населенню?
Ну, включали ж якось сигнал.
Як він виглядає, я щось
Леонід, Леонід Іванович включав, тут сирена вила на всю, на весь Ірпінь. Є, працює. Сигнал, сигнал працює, його чутно, у мене там чутно сигнал.
не знаю, я, я не чую.
За ринком там чутно добре сигнал.
Він локальний, а у нас Ірпінь розбитий на, на дві частини.
Ну, його десь два тижні тому перевіряли, працює.
А скажіть, чи визначений перелік місць е, подібних бомбосховищ?
Конечно. Ну, в міській раді.
Визначений, так? А він десь є? Можна з ним? Є, да, Богдан Іванович?
Конечно, конечно, всі бомбосховища стоять на обліку.
Ні, вони стоять, а населення не знає.
А населення ж не знає, де вони.
Ну, це не моє, це в міській раді є відповідальна особа, яка, яка обстежує, яка...
Треба е, написати стенд, стенд, щоб люди карту, щоб зна- знали люди. Що люди не знають, навіть там воно знаходиться.
У мене зараз задача, моя задача, як можна більше викликати до військового комісаріату, провести медичне обстеження, визначитись зі станом здоров'я.
Скажіть, а в п'ятницю там на- намічено якісь е, вчення, каз- казаки казали, що в п'ятницю на дев'ять годин.
Я, я ж не кажу.
Ви нічого не знаєте?
Я хоч і на Україні і козак, но...
Ні, не підписано вже щось до дій, там, я не знаю, дев'ять утра на, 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 біля Госто, на Гостомельському озері.
Ну, відверто кажучи, відверто кажучи, в мене була така мисль, то що дуже повільно Ірпінь, Ірпінь, е, ті, що підлягає призовного віку, зараз вік підняли до шістдесяти років, що рядовий, що офіцерський склад, у нас записалися в цей загін аж чотири чоловіка.
Всі бажаючі, всі бажаючі.
На жаль. Аж чотири чоловіка. Тому я звернувся до козаків, до цього козацького війська, за те, щоб вони надали допомогу в охороні Ірпеня.
Скажіть, будь ласка, ну а стосовно цієї е, третьої хвилі мобілізації і загону самооборони.
Оборони.
Перепрошую, да, загону оборони. От, е, загону оборони. Е, скажіть, е, яке утримання, хто утримає ці загони?
За рахунок міської е, ради.
Богдан Омелянович, чи, чи проходило по сесії міської? Може, ви ідіть, бо
Президент, да.
зараз. Скажіть, чи проходило по сесії е, Доброго дня.
Е, Доброго дня всім. Значить, я коротко скажу, що м, питання територіальної оборони було розглядалось десять днів назад. Це в суботу я був присутній на нараді в держадміністрації, всі міські голови, голови районних держадміністрацій і також військові комісари. Е, Дійсно, територіальна оборона е, повинна пройти всі, е, так сказати, з- вільні залишки, які в нас е, є. Повинні пройти е, ці громадяни медичну комісію. Рішення поки прийнято, що вони будуть знаходитись е, вдома, але готується приміщення, ну, казарми, щоб в подальшому їх переводити м, в казарми. І при необхід- необхідності буде видана зброя для охорони, ну, важливих об'єктів міста, е, селищ. Тепер щодо статусу охорони, територіальної оборони. Е, Всі призвані будуть е, мати статус військовослужбовця. М. Ну, за пільги я не буду говорити, я всіх їх не знаю, які. м, Ну, відповідно до
Не дай Бог, щоб у нас ніч- нічого не було, і у нас, і у нас е, тихо, мирно все пройшло, і ми лучше без пільг і тихо, спокійно.
не було.